Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Якщо документи готові, поїду в Давос. Наразі залишаюся в Україні, координуючи роботу енергослужб, заявив український президент Володимир Зеленський. Він також підтвердив, що Україна отримала запрошення до Американської ради миру. Я нагадаю, лідери Києва та Вашингтону мали зустрітися на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі, що відбувається цими днями. За повідомленнями ЗМІ, мало йтися про гарантії безпеки для України, співпрацю з американцями і їхні інвестиції у нашу країну. Однак, поки президент залишається вдома, так би мовити, на фоні чергової масованої атаки росіян. Сьогоднішній російський удар та його наслідки, очевидно, окреслюють пріоритети. Передусім потрібне посилення нашої ППО та відновлення після ударів, реальна координація на місцях з партнерами. Значна кількість російської балістики, також крилаті ракети і доволі свіжі після виробництва вже в цьому році, каже Володимир Зеленський. Україна, додає він, готова до зустрічі з усіма партнерами, якщо це зустрічі, які допомагають захисту життя і гарантуванню безпеки, якщо це зустрічі, які реально працюють. Наша команда, каже він, підготувала усе необхідне, аби Україна могла підписати, зокрема з Америкою, документи щодо гарантій безпеки та відновлення. Це має бути історичним результатом, оскільки найбільша війна після Другої світової саме у Європі. Глобально важливо закінчити цю війну, каже Зеленський. Ми все робимо для цього, додає він. Ми готові до змістовної роботи із європейськими партнерами. Якщо зустрічі в Давосі можуть дати більше захисту реальних людей, реальних міст і сіл в Україні, Україна буде в Давосі. Якщо партнери не готові, усі представники України повинні зосередитися на конкретних речах, які допомагають нашій державі, нашим громадянам. Перше – ракети для ППО, друге – енергетичне обладнання для відновлення, а третє – пакети підтримки, які допоможуть фронту і українським громадам. ЗМІ пишуть, що Давид Арахамія та Кирило Буданов залишаються у Давосі, аби вести перемовини з союзниками України. Ну і щодо Володимира Зеленського, то можемо припустити, що до відмови від поїздки президента наштовхнула зміна планів європейських чиновників, бо ж Україна відступає на фоні інших загроз, з якими стикається Європа. Financial Times, посилаючись на свої джерела, пише: лідери Європейського Союзу на форумі у Давосі планували говорити з президентом США Дональдом Трампом про шляхи завершення війни в Україні. Проте тепер пріоритет змістився на Гренландію. Ситуація змінилася після того, як Трамп пообіцяв запровадити додаткові мита на товари з 8 країн Європи через те, що ті не згодні з його планами взяти під контроль Гренландію. Як можна сідати за стіл переговорів з цією людиною і обговорювати її гарантії безпеки для України? Ви можете йому довіряти лише у тому випадку, якщо відкинете реальність, заявив один високопоставлений дипломат ЄС на правах анонімності.
Крім того, зустріч радників із національної безпеки, яка спочатку була скликана для обговорення ситуації в Україні, тепер також буде присвячена Гренландії. Видання зазначає, що дії європейських політиків знаменують собою найсерйознішу кризу в трансатлантичних відносинах за останні десятиліття. Здається, американський очільник продовжує відкрито кпинити з Європи. Він, наприклад, опублікував повідомлення, отримане нібито від французького президента Еммануеля Макрона, у якому той висловлює збентеження щодо позиції США про Гренландію і пропонує провести зустріч у Парижі. Цитую: «Я можу організувати зустріч після Давосу в Парижі у четвер вдень. Я можу запросити українців, данців, сирійців та росіян на полях». Чи допоможе лагідний романтичний Париж викорінити зерно протистояння серця Дональда Трампа? Навряд чи. І французького добротного вина, мабуть, Дональду Фредовичу не наллють.
Чи можете ви відповісти на слова Макрона про те, що він не приєднається до Ради миру?
Він таке казав? Він нікому не потрібен. Я введу 200% тариф на його вина, і він приєднається. Все окей.
Здається, тут, як у приказці, «Святий Боже не поможе». Однак, якщо у монсеньора Макрона є план, тоді нехай. Я нагадаю, що Трамп особисто візьме участь у цьогорічній щорічній зустрічі після того, як минулого року виступив перед учасниками форуму в Давосі за допомогою відеозв'язку. Його супроводжуватиме велика американська делегація. І тут цікавим є питання, чи залишилися на швейцарському курорті ще місця, щоб розмістити 300 людей, яких запланував взяти з собою американський очільник. ЗМІ повідомляють, що цього разу його делегація буде рекордною. Спостерігачі називають візит демонстрацією сили і очікують, що Трамп просуватиме своє бачення нової світової та економічної архітектури. Однією з головних тем кулуарів стане суперечка навколо Гренландії і погроз введення мит. Європейські лідери, зокрема канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, розраховують на прямі розмови з Трампом, аби знизити напругу. Ми маємо у своєму розпорядженні інструментарій, який не хочемо застосовувати, але застосуємо, якщо доведеться, говорив канцлер раніше, додаючи, що сподівається знайти спільне рішення. Президент США Дональд Трамп розкритикував європейських лідерів і заявив, що Європа повинна зосередитися на Україні, а не на Гренландії. У короткому телефонному інтерв'ю Дональд Трамп заявив, що на 100% запровадить мита проти європейських країн, якщо не вдасться досягти угоди щодо Гренландії. Європа має зосередитися на війні між Росією та Україною, бо, відверто кажучи, ви бачите, до чого це їх привело, заявив президент США. Він наголосив, що саме це має бути головним пріоритетом Європи, а не питання Гренландії. Ну, подумаєш, якась там Гренландія, бачите, намагається натякати Трамп. Ну, заберуть, ну не заберуть. Ну, дивіться, що там відбувається з російсько-українською війною. Водночас на запитання про те, чи застосовуватиме він силу для захоплення Гренландії, Трамп лаконічно відповів без коментарів.
Загадковий персонаж світової політики, який відчуває безмежну владу у своїх руках. Трамп навіть не збирається відходити від своєї стратегії щодо розділення США та Європи. Гренландія може стати каменем спотикання у цих точно непростих відносинах. Залежність Європи від американських озброєнь і фінансування у межах НАТО суттєво обмежує її можливості у кризових сценаріях. Про це міркує бригадний генерал французької армії у відставці, колишній командувач 7-ї бронетанкової бригади Ніколя Рейшу, якого цитує Укрінформ.
Якщо щось станеться в Гренландії, то, як мені здається, це будуть Сполучені Штати, які атакуватимуть Європу. Так, правда, що Сполучені Штати мають величезну вагу в НАТО, але ми говоримо про автономну територію, яка належить державі, члену Європейського Союзу. У чому наша нелегітимність? Ми не просили нікого бути там присутнім. Тож тоді на політичному і історичному рівні потрібно буде поставити крапку.
На думку генерала у відставці, у разі спроби США захопити автономну територію члена ЄС, європейці опиняться у дуже драматичній ситуації, оскільки це практично означатиме, що США атакували Європу. Водночас на рівні ЄС, за словами генерала, координація зусиль є дуже складною.
У нас немає європейської армії, і у нас немає головнокомандувача. Тобто, в нас немає відповіді на питання, хто віддає наказ. І це величезний недолік. І це одне з ключових питань – наша залежність. Всередині НАТО асиметрія очевидна. Сполучені Штати мають абсолютно колосальну частку в НАТО. Американці – це військовий стовп, тобто є головнокомандувач із реальною армією. А з іншого боку, Європейський Союз – це 27 держав-членів, які намагаються якось координуватися. І доки ми не домовимося в форматі 27 держав, вони цим користуються.
Очевидно, що Європа має наростити свою силу, аби протистояти новітнім загрозам, які надходять не лише від Росії, а й тепер від Сполучених Штатів Америки. Financial Times, посилаючись на свої джерела, пише: лідери Європейського Союзу на форумі в Давосі планували говорити з президентом США Дональдом Трампом про шляхи завершення війни в Україні. Проте тепер пріоритет змістився на Гренландію. Ситуація змінилася після того, як Трамп пообіцяв запровадити додаткові мита на товари з 8 країн Європи через те, що ті не згодні з його планами взяти під контроль Гренландію. Як можна сідати за стіл переговорів із цією людиною і обговорювати гарантії безпеки для України? Ви можете йому довіряти лише у тому випадку, якщо відкинете реальність, заявив високопоставлений дипломат ЄС на правах анонімності. Крім того, зустріч радників із національної безпеки, яка спочатку була скликана для обговорення ситуації в Україні, тепер також буде присвячена Гренландії. Видання зазначає, що дії європейських політиків знаменують собою найсерйознішу кризу у трансатлантичних відносинах за останні десятиліття.
Видання «Політико» тим часом пише, що для багатьох європейських урядів, включаючи найдавніших і найвірніших союзників Америки, погроза Трампа запровадити каральні тарифи проти будь-кого, хто спробує перешкодити йому захопити Гренландію, стала останньою краплею. Розрив, на їхню думку, тепер неминучий. У приватних розмовах розчаровані європейські чиновники називають поспіх Трампа анексувати суверенну данську територію справжнім божевіллям, запитуючи себе, чи не захопився він своїм воїнським режимом після венесуельської авантюри і кажучи, що він заслуговує на найжорсткішу відплату Європи за те, що багато хто вважає явним і нічим не спровокованим нападом на союзників по інший бік Атлантики. Якщо Сполучені Штати не змінять підходу докорінно, цей процес, ймовірно, завершиться радикальною перебудовою Заходу, яка порушить глобальний баланс сил. Наслідки варіюються від трансатлантичної економічної шкоди через зростання торговельної напруженості до ризиків безпеки, оскільки Європа намагається захистити себе без американської допомоги, перш ніж вона буде повністю до цього готова. Ймовірно, Сполучені Штати також понесуть певні витрати, зокрема через здатність проєктувати жорстку силу в Африці і на Близькому Сході без доступу до мережі баз, злітно-посадкових смуг і логістичної підтримки, яку зараз надає Європа.
Поряд з усіма розмовами про заходи помсти, спрямованими проти торгівлі зі Сполученими Штатами, дипломати та урядовці в столицях країн також розмірковують над тим, що може означати довгостроковий розрив з Вашингтоном. Для більшості ця перспектива є болісною, оскільки вона покладе край 80 рокам мирної співпраці, взаємної підтримки та вигідної торгівлі, а також завдасть смертельного удару НАТО в його нинішньому вигляді. Багато урядів хочуть врятувати все, що можуть, тоді як лідерка ультраправих Італії Джорджія Мелоні намагається відновити відносини.
Але для деяких урядовців майбутнє західних союзників після розпаду США неважко уявити. Наприклад, європейські держави, включаючи ті, що не входять до ЄС, як от Велика Британія та Норвегія, значну частину другого терміну Трампа провели, працюючи у дедалі ефективнішій групі, яка вже діє без Америки, так званій коаліції охочих підтримати Україну. Радники з національної безпеки з 35 урядів регулярно контактують, часто зустрічаються онлайн і особисто, а також взаємодіють за допомогою менш формальних текстових повідомлень. Вони звикли шукати багатосторонні рішення у світі, де Трамп є значною частиною проблеми. Рівень довіри у цих колах загалом високий, за словами людей, знайомих з тим, як працює група. І справа не лише на рівні посадовців. Національні лідери самі засукають рукави і працюють у нових тісних угрупуваннях. Лідери, включаючи Кіра Стармера з Великої Британії, Еммануеля Макрона з Франції і Фрідріха Мерца з Німеччини, а також президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, Олександра Стубба з Фінляндії і Мелоні з Італії, регулярно переписуються одне з одним, часто у одному груповому чаті.
Протягом минулого року вони виробили добре відпрацьовану процедуру обміну повідомленнями щоразу, коли Трамп робить щось дике та потенційно шкідливе. Коли справи починають швидко розвиватися, важко координувати дії, і цей груповий чат справді ефективний. Це багато говорить про особисті стосунки та їхню важливість.
Це неформальна, але активна домовленість відома як Вашингтонська група на честь групи європейських лідерів, які відвідали Білий дім разом із президентом України Володимиром Зеленським минулого серпня. Їхній підхід протягом року полягав здебільшого у збереженні спокою і реагуванні на його політичні дії, а не у веденні на провокаційні слова. Цей дух змастив колеса мирного процесу в Україні, коли коаліція охочих наблизилася до узгодження рамкового мирного плану, під яким підписалися США, включаючи гарантії безпеки для України. Це значне досягнення, враховуючи, що раніше Трамп виключав можливість участі американських військових. Але скандал, який Трамп влаштував через Гренландію, тепер перехилив чашу терезів. Зник той м'який підхід до погроз американського президента. Навіть Стармер, зазвичай найобережніший з лідерів, назвав загрозу президента щодо тарифів помилкою, зокрема, очевидно, під час прямої розмови з Трампом у неділю. Давньогрецький філософ Сократ казав: «Я знаю, що я нічого не знаю. Усвідомлення власної обмеженості стимулює мислення і розвиток», міркував мислитель. Дональд Трамп у серпні 2025-го казав: «Я знаю, що роблю». Він відмахнувся від порад інших політиків і був упевнений, що зможе завершити російсько-українську війну. Мабуть, Сократа Трамп не читав або забув найважливіше, бо ж після того заявив, що Крим оточений океаном, Путін готовий до мирного врегулювання, а в непідписанні угоди винні, мовляв, українці. Виступ Володимира Зеленського у Давосі сьогодні скасовано. Через нічний обстріл він залишився у Києві. Про це повідомляють ЗМІ. Я нагадаю, що раніше йшлося про те, що лідери України та США мали б зустрітися на полях для офіційних та неофіційних зустрічей. Попри цю напружену ситуацію вдома і на міжнародній арені, Україна все ж буде присутня на дипломатичному рівні у Давосі для того, аби реалізувати три важливі завдання. Очільник українського МЗС Андрій Сибіга каже, що йдеться про енергетичну підтримку, посилення обороноздатності і зусилля щодо завершення війни. Першочергово у Давосі українські дипломати працюватимуть над забезпеченням підтримки енергетики в умовах щоденних російських атак. За словами головного дипломата країни, партнери отримають конкретний список потреб від України. По-друге, українські представники у Давосі працюватимуть над посиленням обороноздатності України, зокрема постачанням ППО і додаткового озброєння. І по-третє, Україна фокусуватиметься на мирних зусиллях, повідомив Сибіга.
Наша стійкість не є виправданням, аби ця війна тривала. Ми дійсно досягли прогресу із нашими американськими друзями і партнерами. Ми консолідуємо світові зусилля, зусилля світової дипломатії. І особливо важливо це зараз, коли ми переживаємо період геополітичної турбуленції. Дуже важливо, щоб Україна була в фокусі.